Зима для багатьох є улюбленим часом року. Це пора сліпучих заметів снігу, сніговиків, сніжинок, санок і безлічі інших розваг, про які влітку доводиться лише мріяти. Але крім цього, зима приносить із собою холоди та морози. Небо майже завжди закривають хмари, із яких іде сніг. На водоймах і річках під впливом морозу утворюється шар льоду. Сонце в цей час року знаходиться над землею низько і не пригріває землю. Сонечко сходить пізніше, а захід сонця припадає на більш ранній час. Вода під дією холоду перетворюється на сніг і лід. Незважаючи на холоди, під товстим шаром снігу триває життя. Сніжне покривало оберігає рослини, що залишаються під снігом, допомагає їм вижити, щоб навесні вони знову могли розквітнути та радувати нас. Дерева та чагарники, скуті снігом та холодом, занурюються у зимовий сон. Багато птахів відлітають у теплі краї, вони називаються перелітні, а ті, хто залишаються з нами на зиму, зимуючі. Їм доводиться важко, адже взимку дуже важко роздобути їжу. Ось чому людині необхідно підгодовувати птахів, що зимують. Звірі давно пристосувалися до сурових зимових умов. Багато з них запасається їжею ще восени і всю зиму годується своїми припасами, наприклад, білки та дрібні гризуни. Інші звірі на зиму впадають у сплячку. Але багато з тварин взимку можуть знайти для себе достатньо корма. Це лисиці, вовки та зайці.